Вітаємо вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні наші гості розкажуть, чому і яким чином пропонується розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та виконавчою владою. Отже, вже з нами на зв'язку народний депутат України Микола Федорук. Пане Миколо, доброго дня! Ми вас вітаємо в нашій студії. Отже, давайте розпочнемо з того, що а, якраз зараз уряд заявляє про те, що він вже готовий розмежувати повноваження на засад-, на засадах децентралізації та а, субсидіарності. Що це означає?
Ну, субсидіарність означає те, що е, на верхній рівень передаються лише ті повноваження, які не можна вирішити на місцевому рівні. Це принцип Європейської хартії місцевого самоврядування і субсидіарність якраз е, уряд не має займатися питаннями ремонту, наприклад, покрівлі будинку в якомусь місті, селі чи селищі. Це питання місцевої влади. У нас же відбулася за останні роки централізація, узурпація влади, і що будь-яке, будь-яке, будь-яке питання треба було вирішувати в Києві, в Кабінеті міністрів або в, в уряді. Тому децентралізація необхідна і вона викликана часом. І проблема якраз краще вирішується там, в тих країнах, де є розвинуте місцеве самоврядування, де принцип субсидіарності втілений в життя. Це у всіх європейських країнах розвинутих. Це так є. І нам до цього потрібно якомога швидше переходити.
І, власне, це і передбачено концепцією, я так розумію, так?
Концепція реформування влади в Україні, якщо можна так сказати, яка розроблена Кабінетом міністрів, яка розглядається і в нашому комітеті, вона якраз це і передбачає. Те, щоб децентралізувати владу, дати на місця можливості і права, підкріплені в тому числі і фінансово, тим, щоб вирішувати всі питання, які стосуються компетенції саме місцевих, місцевої влади.
А на вашу думку, як народного депутата, що дійсно має великий досвід управління містом, як ви вважаєте, як же все ж таки потрібно розподілити повноваження між органами місцевого самоврядування та виконавчою владою?
Ну, це принцип, це є французька модель, чи у нас сусіди румунська модель, так звані префекти. Коли Рада, яка обирається всенародно, обирає собі виконавчий орган, виконком на рівні області і на рівні району, і виконує всі функції, всю владу в регіоні. А від центрального влади, від центрального уряду, скажімо так, чи від президента, є так званий префект, як його назвати, це вже інша справа, який тільки слідкує за відповідністю прийнятих рішень місцевими органами влади, законам і Конституції України. І це, ця система успішно функціонує в багатьох країнах. Досвід європейських, європейських країн, і це є не ноу-хау чисто українське, і до цього потрібно йти. Але я в зв'язку з цим тут би хотів застерегти, скажімо, відтак, щоб центр просто прийняття рішень з Києва не перемістився на рівень області, щоб ми замість одного, скажімо так, Межигір'я отримали двадцять п'ять Межигір'я. Тому я вважаю, що сьогодні зарано говорити про всенародне обрання голови регіону, а необхідно обирати його з числа депутатів, які будуть обрані в тому чи іншому, в тій чи іншій області. І той же голова ради, голова регіону, він має очолювати і виконавчий орган. Це також з досвіду вісімдесятих років, коли у нас в Україні і тоді в Радянському Союзі розділялися посади голови ради, голови виконкому. Крім постійних суперечок, це нічого не приносило. Тому я бачу, наприклад, і при реформуванні влади, при децентралізації саме такий підхід. І я думаю, що я буду висловлювати, коли ми будемо обговорювати ці питання, я буду висловлювати свою точку зору, яка вона є, скажімо так, підкріплена практикою.
Мгм. А чи виграють від такого розмежування, власне, громадяни?
Звичайно, тому що не треба буде з будь-якого дріб'язкового питання звертатися в столицю, звертатися на місці. Це треба основою, скажімо так, взагалі основою цієї реформи має стати громада. Громада, громадяни, село, селище, місто, об'єднання цих громад. Закон, до речі, який обговорюється сьогодні, ми провели комітетські слухання з цього приводу. Я думаю, це буде слугувати саме приближення влади до, до людини.
І наостанок, від чого залежить темп впровадження реформи?
Це все залежить від, як кажуть зараз, можна таке слово казати, від політичної волі, від бажання це зробити. Причому як влади сьогоднішньої, так і громадянського суспільства, яке ми повинні створювати, опікати і залучати до прийняття всіх рішень.
Пане Миколо, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, що з нами був народний депутат України Микола Федорук.
Ну, ми рухаємося далі. У нас на зв'язку львівський міський голова, голова Львівського регіонального відділення Асоціації міст України Андрій Садовий. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо вас. Отже, які сьогодні виникають конфлікти компетенцій між органами місцевого самоврядування та місцевими державними адміністраціями?
Дякую за ваше запитання. За вісім років, що я працюю міським головою, вісім голів обласних адміністрацій було в нас в регіоні. Різні були люди, але я, по суті, ніколи не був конфліктною людиною, тому конфліктів не виникало. Самі повноваження О Д А не є дуже конкретні, тому що настільки велика централізація в нашій державі, що голова обласної адміністрації і повноважень насправді багато немає. І дуже часто, враховуючи безгрошів'я, голови О Д А і тільки сидять в своїх містах, а не їздять по районах. А їм треба їздити по районах, хоча б якийсь маленький трошки порядок наводити. Тому якщо дійсно реально буде зроблена децентралізація в нашій державі, і замість обласних адміністрацій будуть представництво, які повинні, власне, наглядати за дотриманням закону, то буде великий плюс. А повноваження максимально повинні передаватися органам місцевого самоврядування, обласним радам, місцевим радам, тому що вони е, обираються всією громадою, і вони відповідальні перед громадою, і термін їхніх повноважень є набагато більший все-таки.
А тоді, відповідно до концепції, як же зміниться коло повноваження міського голови та е, Ради обласного центру, і чи е, збільшиться обсяг власних повноважень місцевого самоврядування?
Коли ми говоримо про цю децентралізацію, не сильно багато змін згідно сьогоднішньої концепції. Єдиний плюс, що накінець-то вернеться контроль над Держархбудконтролем. Раніше це була міська структура, потім забрали під державу, зробили корупційний ліфт, де збирали гроші з бізнесменів за дозвіл на будівництво і за примексплуатацію. Якщо зараз вертають знову це місто, буде більше порядку, буде більше контролю і можна дійсно буде унеможливлювати незаконні будівництва, які зараз, на превеликий жаль, є. Хотілося б, звичайно, щоб ця концепція була допрацьована і був вплив міста на міліцію з питань громадської безпеки, на дільничних, на Державтоінспекцію, чого сьогодні немає, щоб також був вплив на місцеву податкову з питань оперування місцевих податків і зборів. Ну і саме головне, це є фінанси. На сьогоднішній день керує фінансами міста не мер і не виконавчий комітет, а керує клерк в казначействі, який приймає рішення робити цей платіж чи не робити. Тому треба цю схему е, зняти з роботи, вона, вона є неробоча, а потрібно дати можливість містам на аукціоні, на тендері визначати той банк, який пропонує кращі умови, і з тим банком заключати угоду, щоб міські гроші працювали, і навіть якщо є залишки на рахунках, щоб якісь проценти нараховувалися.
Пане Андрію, ну суть децентралізації не лише передати повноваження на місця, так, а й надати якісь фінансові інструменти для їх реалізації. Тоді як же, от, за рахунок чого пропонується, можливо, розширити фінансові можливості громад?
Ну, в першу чергу, єдине джерело, яке сьогодні є стабільних фінансів, це, це є податок на заробітну платню. Так? От у нас у Львові сімдесят п'ять відсотків цієї суми лишається в місцевому бюджеті. Але жодної гривні ми не маємо з податку на прибуток. І це є абсурд. Підприємства, які працюють, використовують ресурс міста, вода, людський ресурс, там, все, що можливо. І ідеально, звичайно, це мати до п'ятдесяти відсотків податку на прибуток. Ну, можна почати там з п'ятнадцяти-двадцяти. Якщо це буде зроблено, то автоматично буде збільшуватись і кількість нових робочих місць, і взагалі здоровий глузд буде вертатися.
Пане Андрію, ну що ж, дякуємо за змістовне інтерв'ю. Я нагадаю, що з нами був львівський міський голова, голова Львівського регіонального відділення Асоціації міст України Андрій Садовий. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимось.